Всім привіт! І сьогодні я знімаю 99 ночей продовження, другу частинку. Да, тепер ой-ой-ой, я їсти хочу. І це дуже погано із-за того, що в мене їжа закінчується постійно. І я періодично збираю шкарпетки. Я знаю. Це не описати словами. Коротше, зараз буду ставити ці полички. Ура, я доскладала шкарпетки. Привітайте мене. Урі, урі, урі. Урі, урі. У мене ще проблема. Я голодна дуже часто. І я буду просто інколи фармити, інколи, ну, напевно, це відео фарм. Я не знаю, як це можна назвати. Це ж... Га? Я не знаю, як це назвати. Просто виживаю. Добуваю дерево, будую гарну базу. І рятую всіх дітей. Ось така от в мене відео цікаве. Я ще маю йти пилососити. Ну це взагалі. Отак. Я доскладала всі шкарпетки, йоу. Хто молодець? Я молодець. О, мене ще має потухнути ця штука, так що мені ще треба туди ще сипати трохи дерева, щоб не потух костер. А якщо потухне, це буде жорстко. Это будет жорстко, пацан. Это будет жорстко. Это будет жорстко. Мені ще треба ці от полички будувати. Це взагалі ні в які рамки не влазить. І на мене знову нападають. Так що мені спокійно зараз не жити. У мене всього лиш дві мені дозволили поставити, ну хоча б дві. Дякую за дві. Капець, я прикольно поставила. Я фігію, які я профі. Якщо я помру, це буде жорстко. Це буде жорстко. Це буде жорстко. Я не можу. Я боюся. Народ, це мені страшно. Мені дуже страшно. Таинственная группа наближается ко мне. Ко мне, ко мне, ко мне, ко мне, ко мне. Да ж идите уже быстрее. Мне страшно. Ай, иди в сраку. Иди, иди.
Да, вони попали в ту ловушку, яку я поставила. Ай! Іди в попу. Ідіть ви в попу. Ідіть ви в пень. Іди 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 в пень. Дякую, що туди пішов. У мене три патрона. Просто геній, мільярдер. Цим нічого не скажеш. Я ще здохну. Ну я вроде бы профі в цій грі. В лапках. Блін, не попала. Это будет жесткая битва. Это будет жесткая битва. Патрон мій. Ах, це дуже страшно. Да, мені ще цього залишилося вбити. І все. Ну, я не буду з ним битися так, тому що це дуже ризиковано. Ви подивіться, яка я і який він. Це просто не сочетається. Цих всіх треба вбити, ну, позбирати і їх спалити. У мене адреналін просто зашкалює. Я просто не передати словами, як мені зараз страшно. Прийшов торговець? Не, не прийшов. Ну ладно, пофіг на того торговця. Нам зараз головне вижити. Ми вільні, незалежні. Так, вроде бы трохи позбирала, трохи зібрала. Ну, зараз мені треба лише жрака. А то і в мене взагалі нічого немає. Ну, половину цих лапок я кину туди. Мені пофіг. Все, що лишилося, все туди. Все, що у мене є, все туди. Та чого? Ей! Зажався. Сюди. Мені треба їжа. Мені все треба. Мені все треба. І все, і все, і все, і все. Короче, вот так вот якось. Я виживаю. Я просто гений. Миллиардер. Плейбой. Філантроп. Отак от якось я виживаю. У мене зараз просто тупо потухне огонь. Це дуже-дуже страшно. Це дуже страшно. Я, напевно, буду жити в якомусь сараї. І то не факт. Ай, зірвалося. Що сюди буду кидати? Ай.
Тук, тук, тук. Ще зверху поставлю. Мені страшно. Якщо що, я буду ночувати на цьому дереві. А до речі, вони мене тут не достануть. І я зможу звідси на них стріляти. Це прикольно! Я геній! Я геній! Народ, це дуже круто. Мені ще би якось сюди залізти. Да, в мене включено. От. А вони сюди не достануть. А, я геній. Якщо достануть, просто спригну. Коротше, АФК. Народ, ми живі? Ми живі. Ми живі, ура, ми живі. Ми живемо. Ми живі. До речі, нам з історії задали читати 7 параграфів. 7 параграфів. Коротше, ми 100 днів проживаємо і все. І це все, це фіналочка. 70 днів, боже мій, яка я рада, я рада. Ну, яка я рада. Яка я рада, я рада. Ну, коротше, звісно, це не мій рекорд. Ну, я рада. <laughs> Я рада, я рада. Я найбільша дитина в світі. Я піду лутатися. Я йду лутатися. Ну, це не варіант просто на базі сидіти. Мені треба йти лутатися. І я піду цим займатися. Я маю знайти там якийсь уголь і так далі. Це моя місія. Сюди. І м'яско теж треба добути. Я його давно вже не добувала. Ну куди ж без квіточок? Куди ж без них? Нікуди. Так. Що тут у нас? Сюди желізо. Желізо, желізо. Ну, мені не треба поки що желізо. Мені треба уголь, уголь. Ой-ой-ой-ой-ой. А ну сюди можна? Ну, да, тут вроді би нікого не має бути. Але мені не треба це. Опа. Ага.
Ого. Будь ласка, каністра бензину, каністра бензину, каністра бензину, каністра бензину. Ну, що вам я можу сказати? Ну, що я можу сказати? Я везунчик. Іди в сраку. Іди від мене. Уйди. Ой, я до них йти не буду. Вони мене вже бісять. Мені навіть нічого не попалося, це капець. Я не просто, я просто лох. Я просто лох. Я навіть ні одної цієї штучки не знайшла. О, знайшла одну. Ну одна, ну одна, ну боже мій. А, блін, я ніколи не знайду оці от штучки. Куди я біжу зараз? Чого я це взагалі забрати не можу? Ай! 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 Блін, блін, за попу кусається. Що все сюди ставлю? Щоб не здохнути, не дай Бог. А ну чекайте. А, блін. Ай. Я би зараз пішла вовка якогось приручила. Ой-ой-ой-ой-ой. Уйди. Какашка. Уйди, уйди. Він мені буде допомагати. Я забула зовсім про нього. Так, треба це сюди принести. Да. Я так і думала, це. Ось це. Ну, вони мені будуть допомагати, вони будуть кусатися. Ну, кусати інших. І мені це на пользу. Так, де то? Так. Давайте.
Так, знову треба м'яско. Я даю йому одразу м'ясо. На мене знову нападають. А, ні. І то, і то. І він не голодний, і на мене нападають. Ну це взагалі, ну це. У мене ще навіть того м'яса немає. Ну я просто везунчик. Ну просто не заздрите мені, не заздрите. Не заздрите мені, не заздрите мені, не заздрите. Я просто. Я геній, мільярдер, плейбой, філантроп. Сюди, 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 сюди. Біжимо до цього вовчика. Де він? Де мій хороший вовк? Ну де ти? Ну, вовчику, ну блін. От він, от. Ти ж мій хороший. А, це взагалі не треба. Він зараз буде моїм. Так. Так. Все. На, на, їж. На. А, він мій. На, поїж. На, мій хороший. Не всі пішли. Ой, я зараз сама здохну з голоду. Я би ще одного зараз приручила би. Не я й піду, мені це не завадить ніякої шкоди. Але мені спочатку треба його привести трохи поближче. Я його бити не буду. Він мені просто треба. Я його просто приведу. Іди сюди. Ай-яй-яй. Головне, щоб він мене не вдарив, а то мій цей от мене його загризе. Все, йди сюди, іди сюди. На. А, та блін, ти чого? О, все. Отак. Я поки що буду мовчати, тому що. <gasps> Ай, блін, ай, блін, ай, блін, ай, блін. Це я попала, я попала. І я попала. Ладно, я думаю, що він мені буде допомагати. У мене ще просто нічого, я просто бомж. Я просто бомж.
Ну я просто бомж. Просто бомж. Просто нічого не. Іди краще на пив. Гризи його, гризи давай. Загризай його. Молодець. Давай, оцього. Ай. Давай, бий його. Кусай. Гризи його. Ай! Нет, він мене вб'є. Нет, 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 нет. Нет. Молодець. Вижи, мій хороший. Вижи. Тут він вижив. Їж, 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 мій хороший, їж. Це капець. Народ, я протупила жорстко. Ну, ми прожили 70 днів, 77 днів, це дуже хорошо. Це мій рекорд. Ну, по відео. Зазвичай 30 десь так, 40 десь так. Так що нормально. Не обіжаємося, не плакаємо в коментарях, все добре. Все добре. <laughs> Всім пока.